Один з провідних західних експертів у Росії та Східній Європі Енн Епплбаум презентувала в Атлантичній раді книгу «Залізна завіса. Руйнація Східної Європи у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят шостому роках». За словами володарки найпрестижнішої у світі журналістики Пуліцерівської премії, вона бачить чимало паралелей у підходах російських визволителів від фашизму сімдесят років тому і тим, що Росія робить у Криму, Україні зараз. Нейтралізація активістів, майстерне використання пропаганди – весь цей досконалий арсенал Путін не винайшов, отримав від попередників. Епплбаум говорить, російські гроші активно впливають на політику у Європі, дестабілізують Є С і підживлюють там крайньо правих, яких сама Росія критикує в Україні. Як протистояти, що може зробити Захід і хто, зрештою, проведе експеримент євроремонт в Україні. На події побував Олексій Кузьменко.
What is Putin's main foreign policy goal?
То якою є головна мета зовнішньої політики Путіна?
You know, it's to keep himself and his and the people around him safe, and essentially to make the world safe for corrupt Russian money.
Забезпечити безпеку свою та свого оточення і зробити світ безпечним для грошей, виведених корупціонерами з Росії.
Енн Епплбаум ділиться своїм розумінням кінцевої мети Путіна, наляканий протестами у Росії, спадом власної економіки, настроями свого середнього класу і нарешті українським Майданом. Учень Андропова взявся за імперські гасла, націоналізм та експансію, щоб зберегти крісло під собою. Втім, путінізм загрожує не лише Україні. Він ставить під сумнів створені Заходом інститути та порядок. Протиставити йому можна лише єдність Заходу. По одному Москва може розібратися або домовитись чи не з усіма у Європі. Експерт вважає, адресні санкції США проти чиновників не вплинуть на Путіна. Ефект дадуть лише значно серйозніші заходи, спрямовані на всю Росію.
Now, if the E U decides in the next year or so to, um, you know, launch an antitrust lawsuit against Gazprom, which is a possibility, which he knows about, the kinds of sanctions that were laid on Iran, um, cutting Russian banks out of the SWIFT international banking system, or um, putting restrictions.
Якщо Є С прийме рішення наступного року звернутись до суду із позовом проти «Газпрому», а ймовірність цього існує, то Росії виникнуть проблеми. Санкції подібні тим, які ми наклали на Іран, виключення російських банків з міжнародної системи переказів SWIFT. Ось це серйозний крок, і я знаю, що про це вже говорять на горі.
Putin himself has began warning people around him some years ago to take money out of SWIFT.
Путін ще кілька років тому почав говорити своїм людям, що прибрали гроші з Заходу. Схоже, що вони його послухали.
Um, looks like they've done it.
Сам Путін та його коло вже дали зрозуміти, що нинішні санкції їм не загрожують.
Um, some of them have done it. Um, and he, he, you know, he has, he has made it clear that he personally and the people around him personally are now impervious to that kind of sanction.
Інша річ – санкції проти цілої економіки, санкції проти банків, нафтове ембарго – це вже інша річ.
I mean, sanctions that would be have a broader impact.
При цьому карати карбованцем може не лише Захід. Епплбаум каже, російські гроші вже грають активну роль у політиці Європи на виборах і таким чином впливають на політику Є С.
I think There's a real danger to the coherence of the European Union um, that I don't know that European leaders themselves are aware of.
Є реальна загроза цілісності Є С, і я не певна, що лідери Європи це розуміють. Москва фінансує крайні правих, які досягнуть успіху на майбутніх виборах.
Um, because Russia, Russia is thinking strategically about how it can use its money and its influence to undermine the institutions of the West.
Росія стратегічно працює над тим, як використати свої гроші, щоб розхитати західні інституції.
We, ha- we don't think along those lines at all.
Ми так не мислимо про Росію. Якщо Китай робить велику інвестицію у США, люди про це говорять, вони переживають, чи дає це Пекіну важелі впливу.
Um, but you know, in, in the way that, you know, when China makes a big investment in the United States, people at least talk about it and are aware of it. You know, what is, you know, what does it mean when the Chinese government makes it buy something the United States should be concerned.
Думаю, настав час аналізувати російські інвестиції за тими ж критеріями.
Україні було би тяжко і без Путіна. Десятиріччя корупції поставили країну на межу колапсу. Еплбаум прогнозує, наступні роки в Україні будуть складними.
I don't have a solution or a program for Ukraine that doesn't involve some hardship over the next few years.
Я не бачу такого сценарію для України, за якого вдалося б уникнути випробувань у наступні кілька років.
I mean, if they do nothing, there will be hardship.
Якщо нічого не робити, буде тяжко.
If they do deep reforms, there will be hardship.
Якщо підуть на глибокі реформи, буде тяжко.
Um, we can pump lots of money into it, but I think there'll still be hardship.
Ми можемо закачати багато грошей в Україну, але думаю, що там все одно було б тяжко.
I mean, the, the, the there is, there is a, you know, this is a country which has been brought to the real point of collapse by a profoundly corrupt uh, criminal elite.
Країна довела до межі глибоко корумпована продажна еліта.
Um, and I think there's, there's almost no avoiding.
Найкраще, що можуть зробити українці, почати чесно говорити про причини проблем та шляхи їх вирішення.
I mean, in, in a way, the best thing um, that the Ukrainians could do.
У коментарі для «Голосу Америки» Епплбаум зауважує, євроремонт України її громадянам треба робити самим.
We are also organizing Norfolk Global Forum uh, uh, June uh, fifth and sixth in uh,
In the West's influence in Ukraine at the end of the day is very limited.
Зрештою, вплив Заходу на Україну дуже обмежений.
I mean, we can do an I M F program, we can provide funding to prevent financial collapse, um, we can do trade agreements.
Ми можемо працювати за програмою М В Ф, можемо надати гроші, щоб не допустити фінансового колапсу, можемо укладати торговельні угоди.
But at the end of the day, the Ukrainians themselves, the most important decisions are taken by the Ukrainians themselves, whether, whether they are able to reform their institutions, um, whether they are able to you know, end the corruption that has been, you know, that's really robbed the country and destroyed the state, you know, particularly over the last twenty years, and particularly over the last.
Але зрештою найважливіше рішення приймають самі українці. Чи здатні вони реформувати свої власні інститути, чи здатні вони покінчити з корупцією, яка грабує їх країну та руйнує державу вже двадцять років і найбільше останні три-чотири роки. Тому, зрештою, не Захід вирішуватиме. Захід не може взяти і відремонтувати Україну.
Um, so I, you know, I, I wouldn't even put the question that way.
Це під силу лише їй самій.
I mean, it's, it's not, it's not going to be a Western decision or a
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».